Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
20 липня. 20 липня 1771 року під час чергової російсько-турецької війни запорозькі козаки знову про себе нагадали. Цього разу на південному березі Криму. Загін запорожців під проводом полковника Опанаса Ковпака, який діяв у складі російської армії, здійснив блискавичний рейд на стратегічно важливе місто Кафу, нинішню Феодосію. Крим тоді ще залишався під владою Османської імперії, але становище було напруженим. І саме козаки, які знали степ і берег як свої п'ять пальців, стали вирішальним чинником у цій кампанії. Вони раптово атакували, взяли місто з мінімальними втратами і передали його під контроль союзного війська. Ця операція мала не лише військове, а й символічне значення. Кафу турки тримали понад 3 століття, а тепер, завдяки запорожцям, ця твердиня впала. Успіх прискорив зміну контролю над Кримом, яка остаточно завершиться трохи згодом. А як ви вважаєте, чи зберігали запорожці свою незалежність, воюючи у складі чужої армії? 20 липня 1969 року людство зробило те, що ще кілька десятиліть до того здавалося казкою. О 22:56 за європейським часом американський астронавт Ніл Армстронг вийшов з місячного модуля «Ігл» і ступив на поверхню місяця. Його слова стали легендою. Це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства. У цю мить понад 600 мільйонів людей по всій землі затамували подих. Через 15 хвилин до Армстронга приєднався Едвін Базз Олдрін. Разом вони встановили американський прапор, зібрали зразки ґрунту, провели прості експерименти і навіть поговорили з президентом США Річардом Ніксоном. Серед іншого, залишили табличку зі словами «Ми прийшли з миром для всього людства». Цей політ став вершиною космічної гонки та символом людської допитливості і технічного прогресу. За декілька годин на місяці двоє людей назавжди вписали свої імена в історію. Цікаво, що з моменту цієї події виникли і альтернативні теорії. Деякі скептики стверджували, що висадку на місяць зняли в Голлівуді на замовлення уряду США. Мовляв, це була лише постановка, щоб перемогти у космічній гонці. Однак жоден з цих міфів не підтвердився фактами. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.